Всім привіт! А, знаю, що закладений ніс під час вагітності дуже сильно набридає, не дає спати, не дає нормально сконцентруватися. Сьогодні розкажу, що з цим робити, але попередньо впевніться, що ви підписалися на мій канал, тому що тут щотижня є дуже, дуже корисний контент для вагітних і для жінок взагалі. Отже, а закладений ніс під час вагітності, його називають ринітом вагітних, зустрічається доволі часто, приблизно двадцять-тридцять відсотків вагітних а, зустрічаються з цією патологією під час вагітності. Зазвичай розвивається після двадцяти тижнів, але в принципі може розвинутися в будь-який час, починаючи з дванадцяти до двадцяти восьми тижнів. Це дуже умовно, тому що загалом риніт вагітних може виникнути будь-коли, і тут важливо його просто диференціювати від інших захворювань, таких як справжня нежить при застуді, грип, ковід, алергія і так далі. Має, зазвичай має дуже прості симптоми. Це збільшення слизових виділень з носа. Частенько буває, що до цих слизових виділень примішуються кров'янисті виділення. Це нормально, не лякайтеся, це, в принципі, типова ознака під час вагітності. І е, друга, друга ознака риніту вагітних – це, звісно, закладеність носу. А, може проявлятися будь-коли, може проявлятися прямо от цілий день ніс закладений з слизовими виділеннями або без, а може проявлятися, наприклад, тільки зранку або тільки ввечері. Деякі вагітні більш схильні мати риніт вагітних під час вагітності. Боже, скільки тавтологій. А, це ті вагітні, які а, є наражені на вплив а, паління, і неважливо, це активне паління або пасивне паління. Дослідження показують, що у таких вагітних існує більший ризик розвитку цієї патології. І друге, це якщо вагітна жінка до вагітності мала алергію на пил. А також у цих жінок збільшується ризик мати цю патологію. Зазвичай, чому, чому це захворювання таке, не захворювання, чому цей стан такий неприємний, чому жінки хочуть його позбутися? Тому що він може викликати головний біль, дуже поганий сон через закладений ніс, звісно, неможливість концентруватися, зниження уваги. Ну, загалом загальні симптоми, які можуть виникати при закладенні носу при будь-якій патології. Але це не, це не нежить, яка пройде через сім днів, а вона триває дуже довго, і тому обов'язково треба надати жінці рекомендації, що робити з цією патологією. Отже, А, є декілька досить простих способів для того, щоб облегшити свій стан, якщо а, з вами стався риніт вагітних. Перше це а, старайтеся перед сном приймати теплий душ. Причому він має такий досить теплий бути, щоб навіть трошки пар ішов. І цей пар ви будете вдихати, він буде зволожувати слизову носа. Друге, це адекватне зволоження приміщення, в якому ви спите. Або провітрювання, або якщо провітрювання не допомагає, то тоді додаткові зволожувачі повітря мають бути обов'язково присутні. Слідкуйте за тим, щоб вологість повітря в приміщенні, де ви засинаєте, була не менше, ніж сорок відсотків. Це важливо. А третє. Коли ви спите, піднімайте подушку. Можна просто підняти подушку, там, в залежності від ваших можливостей, вашого ліжка і так далі. Або класти дві подушки, або трошечки припіднімати своє тіло, коли ви спите. Ну, тут загалом ви вирішуєте самі, але ви, ваша задача підняти головний кінець. Третє. Використовувати а, зволожувачі носа, такі як сольові розчини. Не буду називати жодних торгових назв, вони всі принципово однакові, їхня мета одна а, зволожувати слизову носа. А, тому рекомендую дуже їх використовувати. Якщо вже геть зовсім-зовсім погано, головний біль там через цей нежить вас переслідує, ви не можете спати, тоді можна використовувати такі речовини, як оксиметазолін або ксилометазолін в концентрації нуль цілих нуль один відсоток. Чого категорично не можна використовувати під час вагітності. Дослідження показали, що ці дві речовини призводять до а, дефектів розвитку плода, і їх використовувати абсолютно неможливо. Це фенілефрин. А, у нас це такі популярні каплі, як Назол, Назол Бейбі, їх використовувати абсолютно точно не можна. Та фенілпропаноламін. А ця діюча речовина не міститься в якихось краплях для носа, але вона міститься в таких популярних засобах від застуди, як Cold Flu та Flu Cold, що під час вагітності також їх використовувати абсолютно заборонено через дефекти розвитку плода. Отже, це все, що ви маєте знати про риніт вагітних. Також я ще згадаю, що він є абсолютно безпечним для вашої дитини і причиняє дискомфорт лише вам, і вам не треба з цим жити, просто спробуйте всі ці методи, які я перерахувала в цьому відео, і я впевнена, що вам стане легше. А підписуйтеся на канал, не забувайте ставити дзвіночок і слідкувати за тим, коли виходить нове відео про ваше здоров'я.